Всім привіт! Дуже давно я не знімав відеороликів і з ностальгією згадую вже ті часи, коли я знімав, монтував ці відеоролики. Дуже мені важко все вдавалось. І задоволення получав тільки в якихось дуже маленьких проміжках часу. Но мені подобається те, що я попробував це діло. Як є, так є вже. Нічого не зробиш з цим. Ну, давайте так, розкажу, що в принципі відбувалося зі мною за цей проміжок часу. Я звільнився з Фокстроту. Перейшов я на темну сторону, я тепер в Samsung. А якщо подробніше, це магазин К Т С, але просто у нас брендований такий е, магазин відкритого типу, де якби ми рекламуємо по факту Samsung. Але це не зовсім Samsung, це просто якби колаборація з ним по факту. Ну, давайте пару слів е, про минулу роботу і про нову, чому я поміняв. Само собою поміняв, бо я на Фокстроті проводив багато часу і получав е, мало зарплати. Максимально я получав біля десяти тисяч гривень. Е, це якби в хороший місяць по факту, коли була Чорна п'ятниця, коли були якби продажі. Тому я думаю, це якби хороший місяць мав бути. Я получив десятку. Далі, якби краще, як на мене, не було би. Тому я вирішив поміняти. Тим більше мені все починало набридати, починало набридати начальство, є якісь загони. В принципі, загони завжди були по поводу послугів, тому що е, треба було продавати послуги. Як на мене, більшість послуг вони useless, а якщо вони не useless, то вони overprice. Так, нова робота. Е, мені порадив промоутер зі Samsung, який працював в Фокстроті. Я согласився, і я не думав, що буде настільки душно. В плані того, що промоутер каже, відкриється острівець під брендом Samsung, буде все класно, чітко. Е, по факту з нами, ну, якби я працюю, ще двоє буде працювати, ну, продавця-консультанта, і ще є керівник. От, і виходить, що кожне слово, яке ти сказав, це чує керівник, і ти тільки що з клієнтом починаєш розмовляти, говорити і так далі, потім зразу критика, критика, критика. І дуже багато різної роботи в плані нова пошта, переміщення по магазинах, забирати товар, прийняти товар. Це отака е, шушура. До речі, почалась повітряна тривога.
То є раз. А другий раз е- немає світла. Так, пройшло декілька годин, продовжу запис свого відеоролика. Хочу сказати, що я працював десять днів без вихідних. Це було стажування якраз в компанії K T S. Як на мене, працювати десять днів — це зовсім не чудово, але мій керівник Христина так не вважає. Вона говорить, що це нормально. Коли ти стажуєшся і працюєш там два тижні без вихідних, це ок. Вона рахує, що потрібно бути більше часу на роботі, щоб навчитися е, роботі. Як на мене, це зовсім тупість, але я трошки з нею не то щоб поспорив, я просто виражав свою думку, що це не ок. Ми так трошки поговорили, якби таке враження на повишених тонах, якось вперекір один одному. Ну, я поняв її думку, я з нею не згоден. Думаю, що продовжувати працювати я довго там точно не буду. Але, на щастя, скоро новий рік, і першого січня я працювати також не буду, і сьомого січня не буду. Хоча б є якийсь плюс, що я зможу хоч деколи відпочити, хоч чуть-чуть відволіктись від роботи і не бути в постійному напряженні. Ще один момент, такий досить таки серйозний, те, що я... Чому я пішов безпосередньо в продавцем-консультантом? Ну, перше, це потрібні мені гроші. Друге, це підвищити свої софт-скіли. Третє, те, що я люблю техніку, але є маленький нюанс, я не люблю людей і контактувати. З чого я це все розказую? Багато людей, е, само собою, не знають, чого вони хочуть, не знають техніки. І, як на мене, багато людей неввічливі, навіть елементарно. Тому що коли до тебе говорять «добрий день», тобі потрібно відповідати «добрий день». Не треба говорити «ні, не треба». І, чесно кажучи, коли ти говориш, навіть з клієнтом вітаєшся «добрий день», в тебе немає мислі ще продати. Ну, типа, реально немає мислі такої іменно ціленаправленно продати, хочеш просто почати говорити, навіть банально. Тому що це ні, не треба, я просто дивлюсь, ну, типа, ну да, в мене ціль продати, але Доходить до того, що ти просто навіть заговорити місцями не можеш, тому що на початку вже, типа, чувак, ну це ще ввічливо говорить. Бувають такі, що, типу, таким вдумчивим взглядом дивляться на телефон. А саме мені найбільше подобається, коли мужики такі стоять біля виключеного телека, бо зараз світла нема такого. Щось підказати, розказати? Ні, не треба. Я просто дивлюсь. Nice. Nice. Або дивляться на телефон виключені. Навіть не рухаючи їх, просто дивляться. Я просто дивлюсь. Ну, да. Напевно, поймеш, що за телефон, дивлячись на його виключений екран. І місцями, де на листочку навіть в фокстроті нічого не було написано про нього. Окей, не буду вглублятися всі ці ситуації тупі. Тому скажу просто, мені не подобається спілкуватися з людьми на роботі, це остаточно. Є деякі люди, які йдуть на контакт, і з ними може і цікаво щось розказати, поговорити, але таких дуже мало і крайне рідко такі трапляються. Тому, думаю, це ще один пунктик для того, щоб звільнитися з роботи. Це, скоріше за все, буде близько до весни. По поводу такого загального напряження можу сказати те, що я перебуваю реально постійно в стресі, тому що звільняюсь з одної роботи, переходжу на іншу роботу, нове керівництво, нова точка, трошки новий інший асортимент, можливо, місцями, інший контингент людей трошки. Це все міняється. І ще й без вихідних ти не маєш навіть видихнути, так сказати, бо немає вихідного, ти типу прийшов додому, став знову на роботу. Ти, ти, ти якби не видихаєш по факту, ти такі напряжені ситуації ліг, напряжені встав, і так десять днів було. Відповідно, я все ж таки скажу, що я соціопат-інтроверт, і якщо в моїй голові навіть є якісь розумні, непогані думки і ідеї, то я точно їх не можу висловлювати і виражатись безпосередньо в контакті з людиною. Тому що е, мені якось треба більше часу обдумати речі, і в моєму мозку завжди якісь такі фонові думки, які я не можу скіпнути, і тим часом я не можу зразу же різко відповідати якось нормально і аргументувати якісь там ті чи інші питання. Так, про що це я? Те, що я не можу при спілкуванні з людиною адекватно виразити свою думку через мою соціопатість, хоча такого слова, напевно, навіть немає.
Да, можна сказати в якійсь мірі, що мені точно некомфортно з людьми. Точно я відчуваю дискомфорт, і місцями я хочу просто побути один, щоб відпочити від людей. І просто якось набратися якоїсь енергії. Я думаю, це можна навіть виразити якимось медицинським діагнозом, мій стан. Що він далеко не нормальний, і в ті рамки, які я себе заганяю, в тому плані, що я вибрав собі роботу, яка залежить напряму від контакту з людьми і комунікування з ними, це місцями виганяє в ступор. Але я вийшов з своєї зони комфорту. Чотири місяці на Фоксі. <laughs> Зараз працювати, зараз місцями навіть важче, тому що керівник над башкою стоїть. Там, що він якби безпосередньо десь був, ну, в близості, але він над тобою хоча б не стояв і не критикував за те, що ти там щось не так сказав, типу. Так локально він вже надовбив тебе. Так що моє психологічне здоров'я просто где-то так от нормальний стан, а от десь мій стан. Минулого року я відзняв з сестрою по факту відео там, де ми прикрашаємо кімнату, ялинку до Нового року. До свят цього року я навіть в думках такого не було записувати, бо я просто опустошен. Всіх з Новим роком, сьогодні вже перше січня. І зараз я покажу такі найбільш важливі фрагменти, які були в минулому році, які найбільш мені запам'ятались чи були якимось важливими для мене. У мене немає надіжди. Маленьку, мені дати маленьку надіжду. Малюньку. Щоб я просто вцепився за нього і тримався, но її нема. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, місто Львів, Україна. На Україну почались воєнні дії від Росії. І це відео, так сказати, для потомків. Скажу чесно, страшно. Не знати, що буде далі. Поки маю можливість, записую відоси, продовжую далі. Надіжда є завжди, так не буде. Напевно.
Сьогодні я мінімальну кількість буду робити, бо болить мене рука і мозоль на руці. Такс. Одною рукою. Одною рукою не виходить. Не виходить. Падає сніг сьогодні. Вкуснотя. Вкуснятина. Так вот, так вот. Така вот пюрешка получилась. Вкусно. Є возможность. Котики налетіли сьогодні дуже сильно. Кушають як вне себя. О, котик. Це Рекс. Рекс, я хочу також кушати. От і четвертий корпус, якому, якому я вчуся. От головний корпус. Єдиний, який виглядає нормально і презентабельно. Кінець робочого тижня. На екрані можете наблюдати мою лабораторну роботу, яку я ще не завершив. Тільки поїхали з сестрою в село, я лишився один вдома. Робочий тиждень завершений. Я здав, захистив сьогодні курсову на вісімдесят один бал. Це висока четвірка. Прекрасне вино. Вот. Два дня. Зробив тринадцять задач з операційного менеджменту. Навчитись програмувати, знайти роботу по програмуванню, почати заробляти і почати заробляти отдалена робота, я забув, як то по-українськи буде. Тобто онлайн робота так, щоб я міг подорожувати світом і працювати, при тому получати, ну, гроші якісь, щоб в будь-якій країні нормально себе почувати. Да?
Так, я займався вивченням C-Sharp на протязі двох годин, і поки я нічого не забув, я скажу те, що я сьогодні оглянув в цій мові програмування. Ви можете побачити, тут в мене блокнот, де я виписав те, що я оглянув, це тернарний оператор, конструкція switch, яка є альтернативою функції if-else. Тут приклад switch. Не питайте, що це значить, для чого це використовувати, бо я сам не знаю. Просто така є функція switch, яка е, показує, що виводити на екран е, відносно якої інформації, яка відносно якої інформації була задана на самому початку. От можете побачити мої поглиблені знання в цій справі. Просто близько двох часів я це все розглядав, дивився, там, пробував щось там печатати, тут бачите, string result я вивів останній. Останній раз перший вже тернарний оператор, типа сюди. Ну, типа так. Буду читати сьогодні ще книжку по C-Sharp, може мене якось е, книжка більше буде доходчива для мене. Чому я взагалі зупинився? Я пройшов тридцять сьомий урок. Відео безплатно репетитора.
У него.
Вот.
Does he have much few mistakes?
Скільки тут виразів було? сорок один. Це не вираз, сорок одне речення з російської на, на англійську переклав тут. От такі от успіхи поки що. Зараз на сьому годину буде консультація по дипломній роботі. Я розстроєний, я незадоволений своїм життям. Я не вірю в успіх зовсім. Він неможливий, як би я там не старався. І які я би там жалкі задачі не виконував, мені не получити нормальних грошей. Не стати програмістом, не подорожувати країнами, не знайти дівчини. Це слишком сложно, це вище моїх сил. Даний відеофрагмент записаний з метою показати те, що я старався, я пробував, я тратив свої сили, свій час. Я не здавався, я працював. Но успіх – це більше, ніж просто старання. В тому числі я й доказую собі це, те, що ти зробив все, що міг.
Люди рівні, да, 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 всі люди мають однакові можливості, да, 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 да. Кожен може пробитися далеко успіхів, бути сверхчоловіком, да, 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 конечно, конечно, може. В твоїх мечтах, напевно, може. Нестандартні рішення є, коли більше мозок. Вау! Вау! Оце понімаю! Да, да, це я люблю, єсть, єсть. Да, ті всі тренінги. Не те так не їсти не вибили. Сьома вечора. Це ще далеко не ніч. Але я один вдома, і я маю шанс полежати просто. Спокій. Я захистив бакалаврську роботу на дев'яносто чотири бали, тобто на п'ять. От мої заготовки для захисту. Все, цей період життя позаді. Я бакалавр. Нарешті я це все здав, що тільки можливо. Magnifique, magnifique, guys. Я думаю, день удався. Ось моя сумочка, мій велосипед. Сумка трошки приунила, звісно. Але цей запис трошки про інше. Хотів сказати, що я просто хотів знімати душевні відеоролики, там, де я якось лаконічно і гарно викладаю свої думки і просто спілкуюсь з глядачами. Но мені це прекрасно не вдається. Я просто недушевна людина в плані розмови. І, напевно, я якось місцями притворяюсь бути душевним якимось таким привітним. Хоча насправді це не так.
Якось так. Всім веселих свят. Надіюсь, ми проживемо цей дві тисячі двадцять третій. Він буде набагато кращим за попередній рік. Але, судячи по всьому, це мало ймовірно. Ну, будемо надіятися на краще. Всім мирного неба над головою, спокійних днів і всього найкращого. Всім пока.